Дебютант чемпіонату Суперліги маріупольська «Шахтар-Академія» напередодні потерпіла розгромну поразку від «Мотору». У матчі з ще одним лідером національного чемпіонату гості теж не мали шансів на успіх. Щоправда, до четвертої хвилини стартового тайму навіть вели два нуль. Потім ЗТР стрімко пішов у відрив і до середини тайму оформив десять п'ять. Маріупольці не справлялися ні в атаках, ні в захисті. Як результат, до перерви доля матчу вже вирішена на користь команди Віталія Ната. Рахунок двадцять два одинадцять. Наставник починає кадрові ротації, давши зіграти у цьому матчі всій лаві.
Игроки еще с разных команд, они немножко нету взаимодействия между ними, особенно в защите.
Друга половина зустрічі виявилася для «Шахтаря» зовсім розгромною. Гості помітно поступалися трансформаторникам у фізичних показниках. Часто захист маріупольців не встигав до своїх воріт під час запорізьких атак. Тренер «Шахтаря» зізнається, тягатися з командами такого високого класу його підопічним складно, адже команда напівпрофесійна.
Они работают, а потом уже вечером тренируются, поэтому тяжело как бы играть с командами, которые тренируются два раза в день. Не было предсезонной подготовки, уже начали тренироваться, когда начался чемпионат.
У другому таймі маріупольці влучили у запорізькі ворота лише сім разів. Остаточний рахунок матчу сорок два вісімнадцять.
Ну, самое главное, что без травм, это самое главное в преддверии игры с, против «Мотора». Поэтому сегодня такая, скажем, игровая тренировка была, была возможность для того, чтобы отработать те комбинации, которые у нас есть, плюс варианты защиты и нападения.
А вже цієї неділі на шанувальників гандболу чекає традиційно принципове запорізьке дербі. «Мотор» і ЗТР зустрінуться на майданчику Палацу спорту «Запоріжжя Люмінбуд». Початок гри о сімнадцятій.
Поддержка любителей и болельщиков нам очень нужна, поэтому хотелось бы, чтобы, конечно, действительно зал был заполнен, и тогда приятнее играть и игрокам, когда трибуны заполнены, плюс еще болеют за команды, поэтому с большим удовольствием всех приглашаем на эту игру. Я надеюсь, мы не разочаруем болельщиков.
Олена Назаренко, Руслан Шевченко, Т В п'ять.